Нестерпна спека заволоділа закарпатцями. Люди скаржаться на відсутність енергії та бажання робити бодай щось. Фахівці запевняють, що серпень буде не менш спекотним. У нашому регіоні підвищення температури припадає саме на кінець літа. Проте ховатись від сонця зовсім теж не слід. Воно є цінним вітаміном для нашого організму. Крім того, кожен із нетерпінням чекає на літо. Адже літо – це можливість максимально комфортно відпочити зі своїми дітьми та рідними. Ужгородці вже втомились від чекання на хороший європейський відпочинок у рідному місті. У них немає вибору. Вони змушені охолоджуватись на місцевих стихійних пляжах, які не тільки забруднені, а й обросли отруйним борщовиком. Мешканці міста вже два роки тому дали згоду на спорудження аквапарку, який був би не просто розважальним комплексом для всієї родини, це місце, у якому пройшло б дитинство багатьох дітей. Але реалізувати плани міському голові завадила шалена кампанія протидії опонентів.
На цьому місці мало бути чудо. На цьому місці сьогодні три тисячі ужгородців відпочивали би щоденно. Три тисячі. Тому що там передбачалася закрита частина, в якій було б на другому поверсі і кафе, і спа-центр, і манікюри, і навіть дискотека нічна. Вона нікому не заважала. Під контролем там, міліції, там, пожежників і так далі. А є, значить, і нижня частина – це і басейни, і акварозваги, які би функціонували цілодобово і круглий рік. А є ще, значить, частина, яка виходить за межі. Там тенісні корти, там також водна частина є, і басейни. Значить, для понуряння на десять метрів і для навчання аквалангістів, отримання. От ви за, за три рази ви б отримали вже посвідчення, і вже на Червоному морі, чи десь в Хорватії, на, в Криму, ви б вже мали право взяти акваланг, взяти балон і вже понурятися і насолоджуватися іншим світом.
Від спеки багато людей рятуються на водоймах. Проте завдяки людській легковажності та незнанні правил поводження на водних об'єктах цього року на Закарпатті зафіксовано вже чимало людських жертв.
Фактично, станом на сьогоднішній день на території Закарпатської області зафіксовано двадцять сім випадків загибелі людей на воді. Із них, із цих двадцяти семи людей, дванадцять чоловік – це малолітні діти. Ситуація дійсно актуальна і вона буде продовжуватися і надалі, тому що синоптики у найближчий час спаду температури не прогнозують. Якщо брати до уваги перше півріччя, то в області у нас було зафіксовано одинадцять загиблих людей на воді. Фактично на протязі дев'ятнадцяти днів липня ми вже маємо п'ятнадцять, п'ятнадцять загиблих. В переважній більшості це Такі нещасні випадки трапляються на річках. сімнадцять випадків зафіксовано загибель людей під час купання на річках, потічках, вісім випадків на озерах, ставках і таке інше. Проблема дійсно актуальна.
Невиправдані сподівання ужгородців про власний аквапарк не збулися, перекреслені одним розчерком пера чиновника від екології. Однак незвична літня спека штовхає людей йти до прохолоди води, відпочивати на забруднених та заросших отруйним борщовиком стихійних пляжах. Спека змушує людей забувати навіть про попередження лікарів та ем ен есників. Тим часом кількість потерпілих та жертв зростає.